В українському інстаграмі максимального розголосу набуває тема вбивства молодого хлопця на київському фунікульорі. Вбив його один з працівників силових органів. Розповсюджують інформацію про те, що нібито йому вдасться уникнути покарання, про те, що його вже випустили. Все це, звісно, брехня, не вдасться йому уникнути покарання, буде він покараний дуже жорстко. Але хотів би звернути увагу суспільства на іншу тему. Дуже багато публікацій цієї історії. І було б дуже приємно, якщо б громадяни, які витрачають свій час на те, щоб писати десятки коментарів під такими поодинокими, я з усією повагою до родичів загиблого, але це поодинокий побутовий випадок. Так от, щоб дописувачі, які витрачають по годині часу на дискусії під дописами про поодинокий трагічний побутовий випадок, все ж таки іноді розуміли, що потрібно витрачати свій час на ці соціально значущі теми. Підписання петицій про заборону російським військовополоненим спілкуватись телефоном з родичами, про заборону грального бізнесу на час воєнного стану і багато-багато інших тем. Будь ласка, спрямовуйте свою соціальну і громадську активність не лише на ті поодинокі випадки, які вас тригерять. Звісно, вони також заслуговують поваги і уваги. Звертайте ще і увагу і витрачайте час на ті теми, які важливі для держави.